Виконуємо номер тисяча триста чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять два із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. І в нас чотири завдання. Приступаємо до виконання. Перша система. Помножимо перше рівняння на мінус три, а друге на два. Отримаємо мінус двадцять один ікс мінус шість ігрек дорівнює мінус дев'ять. Друге вісім ікс додати шість ігрек дорівнює мінус чотири. Тепер, як бачимо, при зміні y у нас коефіцієнти протилежних числа будемо виконувати почленне додавання. Мінус двадцять один ікс додати вісім ікс буде мінус тринадцять ікс. Мінус шість ігрек додати шість ігрек буде нуль. Мінус дев'ять додати мінус чотири буде мінус тринадцять. Тепер поділимо мінус тринадцять на мінус тринадцять. Отримаємо один. Підставимо замість х значення один у перше рівняння. Маємо х дорівнює один, сім помножити на один, додати два ігрек дорівнює три. Х дорівнює один, сім додати два ігрек дорівнює три. Перенесемо сім у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо два ігрек дорівнює три відняти сім. Х дорівнює одиниці, два ігрек дорівнює мінус чотири. І тепер поділимо на два. Х дорівнює один, y дорівнює мінус чотири поділити на два. Х дорівнює один, y дорівнює мінус два. І записуємо відповідь один і мінус два. Переходимо до другого завдання. У другому завданні помножимо перше рівняння на три, друге на два. Маємо двадцять один ікс додати тридцять шість ігрек дорівнює сто п'ятдесят дев'ять.
десять ікс відняти тридцять шість ігрек дорівнює мінус чотири. Тепер при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа. Виконуємо по члену додавання. двадцять один ікс додати десять ікс. Це буде тридцять один ікс. тридцять шість ігрек додати мінус тридцять шість ігрек буде нуль. І сто п'ятдесят дев'ять додати мінус чотири, це буде сто п'ятдесят п'ять. І поділимо тепер сто п'ятдесят п'ять на тридцять один. Отримаємо п'ять. Підставимо значення х дорівнює п'ять у друге рівняння. п'ять множимо на п'ять, відняти вісімнадцять ігрек дорівнює мінус два. Х дорівнює п'ять, мінус вісімнадцять ігрек залишили в лівій частині, п'ять помножити на п'ять, це буде двадцять п'ять. Переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Х дорівнює п'ять, а мінус вісімнадцять ігрек дорівнює мінус двадцять сім. І нам залишається поділити мінус двадцять сім поділити на мінус вісімнадцять, отримаємо одну цілу п'ять десятих. І записуємо відповідь. п'ять і одна ціла п'ять десятих. Завдання третє. У третьому завданні помножимо перше рівняння на мінус три, а друге на два. Отримаємо мінус дванадцять ікс мінус двадцять один ігрек дорівнює п'ятнадцять. дванадцять ікс додати вісімнадцять ігрек дорівнює мінус дванадцять. Тепер при зміні х у нас коефіцієнти протилежні числа. Виконуємо по члену додавання. Мінус дванадцять ікс додати дванадцять ікс буде нуль. Мінус двадцять один ігрек додати вісімнадцять ігрек, отримаємо мінус три ігрек. І п'ятнадцять додати мінус дванадцять, це буде три. І тепер знаходимо y, три поділимо на мінус три. Отримаємо y дорівнює мінус один. Підставимо значення y дорівнює мінус один у перше рівняння.
Отримаємо чотири ікс мінус сім дорівнює мінус п'ять. Перенесемо мінус сім у праву частину, змінивши знак на протилежний. Буде мінус п'ять, додати сім. Отримаємо y дорівнює мінус один, а чотири ікс дорівнює два. І тепер поділимо на чотири. Y дорівнює мінус один, а х дорівнює дві четвертих, це у нас нуль цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. нуль цілих п'ять десятих і мінус один. І переходимо до четвертого останнього завдання. У четвертому завданні розкриваємо спочатку дужки, помножимо на п'ять вираз в дужках, отримаємо п'ять а відняти п'ятнадцять б, додати шість а дорівнює сім. Другому на нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих а додати три б мінус одна ціла п'ять десятих б дорівнює дві цілих п'ять десятих. Зводимо подібні доданки. п'ять а додати шість а це буде одинадцять а. У другому нуль цілих п'ять десятих а переписали. три б відняти одна ціла п'ять десятих б буде одна ціла п'ять десятих б і дві цілих п'ять десятих переписали. Тепер помножимо друге рівняння на десять. Отримаємо одинадцять а мінус п'ятнадцять б дорівнює сім, це ми переписали. У другому п'ять а додати п'ятнадцять б дорівнює двадцять п'ять. Як бачимо, тепер при зміні b у нас коефіцієнти протилежні числа, виконуємо почленно додавання. одинадцять а додати п'ять а буде шістнадцять а, мінус п'ятнадцять б додати п'ятнадцять б буде нуль, і сім додати двадцять п'ять буде тридцять два. І нам залишається поділити на шістнадцять. Отримаємо а дорівнює два. Тепер підставимо значення а дорівнює два у друге рівняння. п'ять множимо на два, додати п'ятнадцять б дорівнює двадцять п'ять. А дорівнює два. п'ять помножити на два це буде десять.
І переносимо тепер десять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо п'ятнадцять б дорівнює двадцять п'ять відняти десять. двадцять п'ять відняти десять буде п'ятнадцять. І тепер поділимо на п'ятнадцять. А дорівнює два переписали. п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять буде один. А дорівнює два, Б дорівнює один. І записуємо відповідь. два і один. Номер тисяча триста чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять два із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім виконано.